Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках, ну вже майже місяць не було, тому що то хакерська атака якась була, то Велика Палата не працювала, то щось вони не розміщували. Ну от нарешті вони почали щось розміщувати, і от майже за місяць, це з тридцять першого травня по четверте липня цього року, зібрав огляд судової практики Великої Палати, Верховного суду, наша практика, яка за цей день, о, за цей, верніше, період була опублікована, вона дуже цікава, тому раджу трошки приділити час і послухати, а перейти і подивитися саму практику ви зможете по посиланням в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці канала, в моєму Telegram-каналі буде посилання безпосередньо на всі ці рішення, про які я зараз вам розповім. Є дуже цікаві, є в тому числі і стосуються оскарження штрафів Т Ц К, адмінштрафів митниці, тому раджу, я постараюсь дуже швидко не займати багато часу. Ну і буду вдячний у разі, якщо ви підпишетесь на цей канал, зараз поставите паузу, поставите там підписку, дзвіночок. Це дасть змогу як можна більшій кількості людей дивитись це відео. Ну і, звичайно, ставте вподобайки, коментуйте це відео і поширюйте в своїх соціальних мережах. І так, поїхали. Велика Палата за цей період опублікувала три постанови, такі важливі, ну, дві як суд касаційної інстанції після Є С П Л і одна, я просто раджу на неї звернути увагу. Тут вони діяли як перша інстанція щодо там оскарження дисциплінарної справи щодо суддів. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це що стосується перегляду при перерахунку пенсії. Тобто особа звернулася про перерахунок пенсії, звернулася за виплатою, в тому числі компенсації. Суди розглянули питання перерахунку, а питання компенсації відповіді не надали взагалі. Тому Є С П Л зазначив, що в принципі в національному, якось на національному рівні оцінці і відмові в задоволенні вимоги про компенсацію взагалі не надано жодної оцінки. У зв'язку з цим визнав це рішення таким, що порушує права людини, і Велика Палата для того, щоб виправити цю помилку, направила справу на новий розгляд. Друге рішення після Є С П Л. Тут питання було, якщо ви пам'ятаєте, була така гучна справа затримання на хабарі там чи заступника, чи голови Академії наук, там щось вони хотіли за якийсь гуртожиток одинадцять мільйонів доларів. Врешті-решт, там декілька разів ця справа ходила до Верховного суду, скасовувалась там. Особи були звільнені від відбування покарань, і в даному випадку Є С П Л встановив надмірну тривалість розгляду. Намагалися адвокати от подати заяву про перегляд за, у зв'язку з тим, що встановлені обставини, саме у зв'язку з тривалим розглядом, що не дало змогу там допитати відповідних свідків, зібрати відповідні докази. Однак Велика Палата зазначила, що Є С П Л нічого не говорив щодо оцінки доказів, зазначив тільки тривалість провадження, тому на новий розгляд і на перегляд не подав. Хоча мені зауваження адвокатів є доволі слушними, тому що не було дійсно у зв'язку з цим тривалим розглядом, затягуванням цієї справи можливість належним чином оцінити і зібрати інші докази. Ну, така історія, я думаю, що вона буде мати своє продовження. І ще одна постанова, на яку я раджу звернути увагу Великої Палати, це питання, що стосується звільнення судді і неможливості звільнення за дисциплінарний проступок у зв'язку з тим, що суддя набув чинності іншої держави і, в принципі, за законом втрачає повноваження суди, судді. Тому Велика Палата зазначила, що у випадку, якщо повноваження судді, він був звільнений з посади, або його повноваження раніше були припинені, то його не можна звільнити за дисциплінарний, істотний дисциплінарний проступок. Це дуже важливе рішення, я думаю, воно вплине на подальшу дисциплінарну практику щодо суддів. Хоча раніше не заважало нічого, і Велика Палата закривала на це очі, зараз ці справи в Є С П Л. Коли суддів, які не перебували ні на посаді судді, не були суддями, звільняли з цих посад. Ну, така дивна ситуація. Подивимося, що буде далі. <clears throat> Також раджу звернути увагу, до огляду війшла дуже велика кількість оглядів практики касаційного апеляційного адміністративного суду, цивільного суду, господарського суду, кримінального суду, окремий огляд практики у кримінальних провадженнях щодо корупційних та пов'язаних з корупцією діянь за дві тисячі двадцять четвертий рік всіх, також застосування закону про міжнародне приватне право з дві тисячі вісімнадцятого року, дайджест Великої Палати там за квітень-травень, два огляди суду справедливості за березень-квітень. Ну, дуже дивно, що не включаються рішення, які стосуються України. Ну, я вже помічав, що, знаєте, коли Верховний суд готує практику, вони якось так, знаєте, і Є С П Л не помічає такі важливі рішення проти України, і Європейського суду, що стосується України, також не помічає ці рішення. Ну і Касаційний господарський суд також. Тепер, що стосується постанов, про які я говорив. Одна постанова – це також наша справа. Це Подільський районний суд скасував безпосередньо, верніше, закрив провадження у справі про адмінправопорушення, порушення частини першої статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Раджу на це звернути увагу, де енергетична митниця намагається зазначити про порушення вимог закону, не маючи жодних на це доказів. Щоб просто не займати ваш час, раджу просто прочитати. Постанова шостого апеляційного суду, де було залишено рішення Київського окружного адміністративного суду в силі, що стосується нечинним рішення Київської міської ради про розташування в медичних закладах компаній, які надають ритуальні послуги. Тут взагалі дуже цікава справа, також раджу, раджу ознайомитись. До речі, наразі була подана касаційна скарга, і, я так розумію, там відкрите касаційне провадження, але поки все На користь, я думаю, що у касаційного суду там взагалі, ну, подивимося, що воно буде, але об'єктивно стільки такої кількості порушень при прийнятті рішень я ще не бачив Київською міською радою. І з голосу, і без обговорень, і взагалі не ті питання, які були прийняті, без, взагалі без нічого. Все, що можна було порушити, було порушено. І жодної логіки взагалі в цьому рішенні нема. І ще одне рішення, це я може переприсвячую відео Деснянського районного суду щодо скасування постанови про адмінправопорушення за частиною третьою двісті десятої, саме у зв'язку з тим, що нема доказів неналежного вручення повістки особі. Тут за нез'явлення за повісткою штраф був. Суд зазначив, в яких випадках я вже неодноразово знімав ці відео, показував. Тут я розміщу, може, там одно-два відео, ви зможете подивитись, чому суди вважають ці штрафи незаконними. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Не забувайте, головне, допомагати нашим Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Бо іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!